Друзі, добрий придобрий вечір. Я знаю, ви за мною скучили, я за вами також. Ой, багато чого сталося за ці дні. Значить, що я хочу сказати? Ласуню ми нашу здали. Але ми купили другу корівку. <laughs> Що зробиш? Так буває в житті. Звісно, дуже тяжко це ми, ми пережили, особливо чоловік мій. Він плакав за нею. Та й я також дуже шкода, знаєте, як привикаєш, е, вона як була членом нашої сім'ї. Ну нічого, в житті все буває, всі ми не безсмертні, так що, друзі, оце таке. Боролись ми, боролись за її життя, боролись ми, боролись, але все, прийшов край. Так що, друзі, а другу корівку ми купили, також її звати Ласуня. А тільки вона червона, червона ряба. Червона з красним, з білим. Ми її дуже любимо, вона хороша. Але, вибачте, показувати на каналі я, мабуть, її не буду. Не знаю. Побачу, ще подумаю. От. А ще <clears throat> одна людина, я там в останньому відео не знаю, чи розказувала вам, чи ні. В общем, зараз проблеми оце з м'ясом теж. Е, Люди тримають багато свиней і нема куди дівати м'ясо. Морозилки у нас е, в зв'язку з із світлом оце таке робиться. От вони забили морозилку, але відключають, а це ж м'ясо. Його ж не можна, щоб відключали, включали, воно должна постійно морозилка працювати. От, і вони приїхали до мене, прямо слізьми просять: допоможіть нам переробити м'ясо. Ну, куди ж діватися? І я їм варила оце кожен день, варила тушонки. Вони мені привозили м'ясо, привоз... все привезли, сіль, спеції, баночки, кришечки. От, вони мені... Я все робила сама, різала це м'ясо, все робила сама. Ну, в общем, я їм допомогла. Все ми з чоловіком зробили. Вони, понятне діло, що нам заплатили. Ось. Ну, а куди ж діватися без цього? А тепер ще третя проблема. Е, В Знам'янці, де живуть мої діти, в них там щось случилось з каналізацією. І діти привезли до нас онучат. <laughs> Так що у мене забот повен рот. Ну, що поробиш? Наші внуки, наші діти, ми довольні, що вони у нас. Вони вже величенькі, старшій внучечки вже тринадцять років, ось буде першого серпня. Вона все помагає. Сьогодні на городі ми з нею порвали бур'яни, пособирали помідори, пособирали перець, от, е, огірочки пособирали, бо ви ж знаєте, що в мене два городи. То от ми на нижньому бабусі городі пособирали це все. І завтра я буду щось закривати. Трошки я висвободилася, І буду закривати. І ще хочу вам розказати, поділитися своєю радістю, що корівка тепер у нас у дворі. Уже я не ходю туди до бабусі далеко, а тепер уже в мене все в дворі. Але теж треба ж все наладити в дворі. Це ж все не так просто. Щоб все було під руками, щоб все було. Ну, в общем, ми стараємося. Ми все робимо, стараємося. Так що такі змінення в нашому житті. Все добре. Слава Богу, бо ті дні, звісно, ми набігалися, ног під собою я не чуяла. Ну, слава Богу, все наладилося, так сказати. Зараз коровка до нас привикає, ми до неї, так що, ну, в общем, якось так. Хорошо, дуже добре, що вона доїться і руками, і апаратом теж, як і моя коров... коровочка так само доїлася. В общем, я довольна. От, що вам ще розказати? Дощу в нас так, і як не було і немає. Хоч сьогодні й писали штормове попередження, але немає. Спека, все згоряє, нема ніде нічого. Це соберу завтра, закрию трохи помідор, а там уже буду всі остальні собирати і робити на, соро, на сок, на сік, на заправку до борщу. В общем, ну це таке, буду готувати. Так що, друзі, такі справи. У нас в Олександрії закривається дуже велике підприємство, яке випікало хліб, виробляли торти, різні е, ці пірожені, ну, в общем, всяке називалося «Славяночка». Закриває своє підприємство в зв'язку з оце ж світлом. Таке робиться, ціни на все повисилися. Ну нічого, що ж, це таке. Я там не купувала нічого ніколи, але ж шкода, все одно людей скільки останеться без роботи. Але там я читала, що зарплати там були малі. Ну, в общем, оце так, друзі. Я зимою свій печу хліб, ви всі знаєте, що я на заквасці печу хлі, хлі, хліб. Зараз мені літом нема коли з тією закваскою. От, з нею літом дуже важко. Ну, якби не було в мене скільки забот, то, може б, я і пекла і на заквасці і літом, але нема як мені пекти цього хліба. А от. А зараз уже у нас без десяти десять вечора, я оце освободилася, покупала внучку меншу, бо старша сама купається. От, вони пішли в хату, а я думаю, вийду до вас на зв'язок, хоч трошечки запишу, хоч розговорного відео. Тому що, ну, це ж так, нічого, все трошки все встане на свої круги, і я знову буду вам знімати інтересні великі відео. <laughs> Так що, друзі, вибачте ще раз. Ну, що зробиш, все це треба було пережити.
Так що якось оце так. Ну нічого. Ми ж, знаєте, стойкі олов'яні солдатики, ми все переживемо, все буде добре. Так що такі справи, друзі. Ну, завтра, навірно, зніму там. У мене є там трошки знятого матеріалу, а тільки я сюди не буду його вставляти, а завтра вже, може, там попробую у завтрашнє відео вставити. Так що такі, друзі, справи. Корівку купили ми в нашому селі. Вечором тільки що дзвонила хазяїчка, така хороша теж жіночка, молодша за мене набагато, на десять років. От, і, в общем, сильно переживає, чи як ми, що ми. Ну, все буде добре. Так, друзі, поміняла я локацію, бо чоловік <laughs> вигнав мене з кухні. Не знаю, пішов там чи чай пить, чи що, чи може купатися вже піде. Я прийшла ось в прихожу, сіла в кресло. От. Так що такі справи, друзі. Ну, що вам ще розказати? Вроді все розказала. Не знаю, завтра вже як буду консервувати помідори, покажу. Я хочу зробити асорті. Хочу помід... Мені подобається огірочки на низ покласти, перець я дуже люблю, цибульки покласти в помідори, помідорки, ну, в общем, листочки всяких різних, чесничку і так закривати. А ще мені дуже подобаються огірки, чи ті помідори, називаються помідори в снігу. Дуже с- нравляться мені теж, ну не знаю, якщо буде в мене е, як, то закрию й таких трошки в менші баночки. В літрові, може, закрию, бо дуже люблю такі помідорчики, вони дуже смачні, і сок, е, юшечка ота, та дотла все з'їдається і випивається. Дуже смачні і дуже гарно виглядають у баночки, точно як помідори в снігу. Так що такі справи. У нас в цьому году в Україні дуже хороший урожай кавунів. Вчора діти привезли два великих таких кавуна, такі добренні, солодкі. Так, друзі, прийшла на третю локацію, <laughs> бо везде мене прогнали. От, думаю, дозапишу ж відео вам та будемо вже відпочивати. Вже начало одинадцятого. От, внучка захотіла їсти, казала їм, ідіть вечерять. Не хотіли. З'їли диньки, а тепер вона захотіла супчику з м'яском. Ну, я її нагріла, та вона сидить їсть. Кажу, щоб я прийду провірю, щоб усе переїла. Це меншенька внучка. Так, ну, друзі, на сьогодні я з вами прощаюсь, до побачення, до завтра. Всім мирної ночі, тихої бажаю, всього самого лучшого. Надіюся, що завтра зустрінемося. Всім пока-пока. Всього самого найлучшого. Хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, коментуйте, не жалкуйте лайків. Пока-пока.